Чоловіки, у вас є навіть два варіанти на вибір. В кого є борідка, борода, будь ласка, є набір ось такий, двісті сімдесят п'ять гривень, косметичка чудова, бальзам після гоління з амінокислотним комплексом, крем для обличчя і шкіри навколо очей з амінокислотним комплексом, який знімає навіть почервоніння, і олія для бороди догляду, теж вся лінійка з амінокислотним комплексом, розроблена спеціально для вашої чоловічої шкіри обличчя, тіла та волосся. І опля! Не потрібна олія для бороди? Вам пропозиція є натуральне сто грам кускове мило для шкіри обличчя, волосся та тіла. Тому двісті сімдесят п'ять гривень ось такі набори на ваш вибір. Набір один двісті сімдесят п'ять гривень, набір два. Ось так. І тому, будь ласка, гарна стильна косметичка і з амінокислотним комплексом, гарний догляд саме для вашої чоловічої е, шкіри обличчя, тіла та волосся. Тому що наявність амінокислот шкіри сприяє підтримці її здорового стану та покращенню гідратації. Саме це призводить до зменшення дрібних зморшок. Чоловіки, для вас це важливо. Так що ось так. Пишіть мені, продам двісті сімдесят п'ять гривень. Набори на вибір.